Вітаю, шановні! Сьогодні будемо робити щеплення методом окуліровки сплячою брунькою раннього персика інжирного на ось цю сливу. Це е, сорт сливи великий зелений. Дуже смачна слива, і у нас буде, е, понизу будуть рости ранні персики, а зверху я залишу сливу. І зараз покажу, як я це буду робити. Цей метод доволі простий, приживлюваність дорівнює майже ста відсоткам. Тому будь-хто зможе подивитися це відео і повторити такий досвід і отримати чудові плоди на плоди персика на сливі. Спершу я завжди готую сам живець персика. Важливо обрати здорову молоду гілочку, на якій є кілька добре розвинених бруньок. Зазвичай я зрізаю листя, залишаючи лише невеликі черешки, щоб бруньки було видно, а сам живець не втратив зайву вологу. Коли листя залишається, воно тягне на себе поживні речовини, і брунька гірше зберігається. А так вона виглядає акуратно і готова до роботи. Якщо є зайві тонкі гілочки, я їх теж видаляю. В результаті залишається ідеальний матеріал для щеплення. Далі беру сливу. У моєму випадку це велика зелена. У неї гарна міцна гілка і гладка кора, саме та, що потрібна. Мені важливо знайти ділянку з гарною циркуляцією соків, щоб щеплення мало якомога більше шансів прижитися. Я беру ніж і роблю на корі великий надріз, розкриваючи її немов кишеньку. Тут важливий момент. Кору я не знімаю повністю, вона залишається на гілці. Це робиться для того, щоб деревина під нею не встигла окислитися і пересохнути. Бо щойно кора довго лежить відкритою, сокорух починає підсихати і приживлюваність знижується. Тому я завжди роблю надріз буквально перед тим, як вставляти бруньку.
Потім беру живець персика і вирізаю одну з гарних бруньок разом із так званим щитком. Це шматочок кори з брунькою, який ми будемо вставляти в підготовлений надріз на сливі. З тильного боку я обережно видаляю тонкий шар деревини, щоб залишилася лише кора з живою брунькою. У такому вигляді вона легко входить під кору сливи і максимально зливається з її камбієм. Це дуже важливо, щоб тканини підщепи і прищепи щільно торкалися одне одного. Тільки тоді починається справжній процес зрощування. Коли брунька зі щитком готова, я відсуваю кору на сливі та вставляю її в зроблений надріз. Вона повинна сідати щільно, без повітряних проміжків. Далі беру спеціальну стрічку для щеплень і замотую місце. Стрічка має тримати міцно, але водночас не надто туго, щоб не пошкодити нижні тканини. Дуже важливо залишати саму бруньку відкритою, адже саме вона має дати життя новому пагону. Зазвичай я не обмежуюся лише одним щепленням. На сусідній гілочці роблю ще одне запасне. Це дає більше шансів, що хоча б одна брунька обов'язково приживеться. У садівництві завжди добре мати дубль, бо не кожне щеплення вдається з першої спроби.
Чому я вибрав саме такий експеримент? Тому що це цікаво не лише з практичної точки зору, а й з наукової. Персик має ніжну, смачну м'якоть, але його дерева зазвичай більш вибагливі до умов і менше живуть, ніж сливи. А слива витривала, довговічна, добре пристосована до різних кліматичних умов, тож, поєднавши одне з іншим, ми теоретично можемо отримати дерево, яке матиме і міцність сливи, і плоди персика. Чи буде це працювати в кожному випадку? Не завжди, але сам процес дуже захоплює. Через кілька тижнів після щеплення стане зрозуміло, чи брунька прижилася. Якщо все добре, вона залишиться зеленою і згодом піде в ріст. Наступного року на цьому місці може з'явитись пагін, і саме він стане основою для майбутньої гілки персика на сливовому дереві. Це справжня магія садівництва, коли з'єднуєш дві культури і бачиш, як природа реагує. Я завжди з великим інтересом спостерігаю за цим процесом і чекаю на результати. Якщо у вас є власний досвід щеплень, пишіть у коментарях, чи пробували ви поєднати персик зі сливою, абрикосом або іншим деревом. Буде цікаво дізнатись, що з цього вийшло саме у вас. Так, ось закінчив я робити щеплення, покажу, як вийшло. Дивіться, ось отака гілка, вона йде трохи так вниз, вони всі такі гілки. І ось тут я зробив оце щеплення персика. Отака там чудова брунька, дивіться, її видно. І далі, коли ця навесні брунька приживеться, оцю гілку я всю обріжу повністю, і звідси почне розвиватись персик. І також додав ось тут теж персик. І аналогічно, оті паростки навесні будуть обрізані всі, щоб міг розвиватись персик. Також планую отой стовбур прибрати, щоб персику було світло.
Отаке вийшло щеплення. Не забудьте підписатись, поставити лайк і напишіть в коментарях, чи робили ви взагалі такі от щеплення персика на сливу. І також хочу в цьому відео показати <clears throat> невеличкий результат. Не, не це дерево, інше дерево, інша слива, де вже прищеплені персики та абрикоси. Бо писали мені в коментарях, що це нереально, покажіть результат, я вам покажу результат. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.